Не знаю, як у вас, але особисто для мене кожна зйомка – це трохи експеримент. А сьогодні навіть подвійний, бо я спробую працювати з різними камерами і подивлюсь, як це вплине на атмосферу і результат. Сьогодні ми знімаємо біля моря, і головна героїня – майбутня мама. Я покажу вам, як проходить така зйомка, розкажу трошки про свій підхід і поділюсь тим, що допомагає мені ловити справжність у кожному кадрі. Зазвичай, коли планується зйомка в незнайомій мені локації, я намагаюся виділити час, аби приїхати заздалегідь і ознайомитися з нею. Це допомагає оцінити світло в потрібний для зйомки час, продумати цікаві ракурси і взагалі заздалегідь зрозуміти, як вибудовувати зйомку. Іноді достатньо просто пройтись локацією без камери і роздивитись деталі, світло, тіні. Такі дрібниці дуже впливають на результат. Їздила дивитись нову локацію, але в останній момент вирішила провести зйомку зовсім в іншому місці. Просто не відчула саме цю історію там. Але я обов'язково повернусь туди з іншою ідеєю. Іноді буває, що образ, локація і настрій не збігаються, і краще щось змінити, щоб в результаті все виглядало класно.
Зйомки вагітності для мене це завжди щось дуже ніжне і справжнє. Тут про відчуття, зв'язок і очікування. Цей стан хочеться зберегти не тільки у спогадах. Мені важливо, щоб кожен кадр передавав не лише красу, а й стан, цю тиху гармонію, коли всередині нове життя, без зайвих поз і метушні, просто відчуття. Найкращий термін для таких зйомок зазвичай 28-34 тижні. Животик вже гарно округляється, але ще комфортно рухатись, позувати і насолоджуватись процесом. Хоча, чесно, головне, щоб вам було добре саме в цей момент. Світло має величезне значення. Якщо є можливість, краще знімати під вечір або рано вранці, коли сонце м'яке, або біля вікна, де воно розсіяне. Таким чином шкіра виглядатиме ніжно і без зайвих дефектів, а атмосфера дуже затишна. Але про це більш детально ми з вами поговоримо в наступному випуску. Повернемось до цікавого експерименту. Я зніматиму деякі кадри одночасно на плівку, на бездзеркалку і на мильницю, і ми одразу з вами порівняємо результат. Чесно кажучи, дуже цікаво спостерігати, як різні камери по-своєму передають настрій.
На плівку буду знімати вперше після курсу, який я нещодавно пройшла. До речі, вийшов дуже цікавий влог, і ви його можете знайти у мене на сторінці.
З кожною камерою змінюється сам підхід до зйомки. На бездзеркалку я працюю більш усвідомлено. Усе під повним контролем, світло, баланс білого, композиція. Ти бачиш результат одразу, якщо потрібно, змінюєш налаштування і можеш далі експериментувати. А коли переходиш на плівку, зупиняєшся і продумуєш кожен кадр. Тут знімаєш менше кадрів, але дивишся уважніше, і в цьому є щось цікаве. А ось мильниця – повна протилежність. Там немає очікувань, просто момент, який або трапився, або ні. Вона нагадує, що фото може бути не ідеальним, проте справжнім.
Щодо порад, не тримайте одну позу занадто довго. Краще рухатись, змінювати кут, нахил голови, положення рук – це додає кадрам життя і динаміки, і в цілому уся серія виглядає більш різноманітною. Але це не означає, що ви маєте давати вашим героям мільйон поз в секунду. Усе має бути лагідно, плавно і з незначними змінами у позах. А ось саме ваша задача як спеціаліста – шукати різноманітні ракурси. Іноді достатньо просто на півкроку змінити позицію, і кадр вже зовсім інший. Створюйте цікаві колажі, кадруйте і роздивляйтесь ваші роботи при обробці під іншим кутом. Тут допоможе надивленість робіт фотографів, які вам імпонують, та Pinterest. Іноді звичайний кадр можна подати абсолютно інакше. Одяг краще обирати без зайвих деталей. Легкі сукні, в'язані кардигани, натуральні тканини – щось, у чому хочеться рухатись і дихати. Коли тілу комфортно, це завжди видно на фото. Уникайте вбрання, яке сковує ваші рухи. Вам має бути зручно. В одязі для зйомки завжди важливі не тільки кольори, а й фактури. Вони створюють настрій і додають глибини навіть у найпростішому кадрі, особливо в ЧБ. Щодо кольорів, мені подобаються природні пастельні відтінки. Вони не відволікають, а навпаки підкреслюють ніжність і світло в кадрі. Але це не означає, що усі мають вдягнутись біле і все. Експериментуйте і поєднуйте глибокі й ніжні кольори. Тканини краще обирати ті, що мають рух. Льон, муслін, легка бавовна, в'язаний трикотаж. Коли вітер торкається тканини, кадр ніби оживає. Це додає легкості і природності. Такі образи чудово працюють на природі, коли кожен подих вітру стає частиною композиції. До речі, про вітер на зйомці. Це окрема історія. Спочатку здається, що він занадто сильний і тим самим заважає, роздуває волосся, плутає тканину, усе кудись летить. Але не засмучуйтесь, підлаштовуйтесь, а потім зрозумієте, що саме в цьому його чарівність. Часто саме в таких непередбачуваних моментах народжуються кадри, які потім стають улюбленими. Я люблю, коли вітер втручається в процес. Він розслабляє, ламає постановку і змушує шукати нові ракурси і ловити щось живе. І ще дуже важливо звертати увагу на дрібниці. Краще, якщо є щось зайве в кадрі, прибрати це під час зйомки, а не на постобробці.
Дякую, що були зі мною сьогодні. Якщо вам цікаво побачити більше таких бекстейджів, обов'язково підтримайте це відео, і я буду знімати ще. До зустрічі!